Нещодавно Кабінет міністрів прийняв постанову щодо електронної реєстрації усіх правостановчих документів. Книг реєстрації більше не буде, розповів Руслан Підлипчак. Відділ Держкомзему продовжує реєструвати договори оренди. Наразі в Коломиї діє мораторій щодо земельних ділянок.
Це добре, що проводиться інвентаризація земель в місті Коломиї, це дуже добре. Після нього буде розмежування державної та комунальної власності, що наголошує наш президент, щоб чітко розділити землі державної та комунальної власності, хто за що має платити, бо земля є платна згідно податкового кодексу, земельного кодексу, і щоб надходило кошти до бюджету державного.
До слова, у відділі Держкомзему є інспекція. Спеціалісти проводять перевірки по самовільно зайнятих ділянках чи тих землях, які використовуються не за призначенням. Нині вже проведено сто сорок перевірок. Зазвичай протягом року таких є сорок-п'ятдесят. Загалом виявлено майже сімдесят порушень, видано п'ятдесят два приписи, винесено шістнадцять постанов на суму три з половиною тисячі гривень, стягнено штрафів на суму дві тисячі гривень, в прокуратуру направлено двадцять шість матеріалів.
Найбільше порушень на сьогоднішній день виявлено по кіосках і по гаражах. На що наголошує міська рада, це те, як фактично кошти до державного бюджету, і місцевого теж бюджету. І хочеться, щоб узаконювали ці гаражі, платили за нього земельний податок. Ми досить плідно працюємо на теренах Коломиї, але є багато ще порушень і є багато працювати. На четвертий квартал ми запланували десь коло планових десять перевірок, позапланових, як життя покаже, позапланові це вони текучі, це треба срочно щось перевірити, це буквально десь приблизно п'ятнадцять-двадцять виходить позапланових. Звичайно, ми всі не можемо перевірити, але по можливості ті нагальні питання, які стосуються для міста Коломиї, для держави в цілому, то ми виконуємо.
Нині є два основні моменти щодо землі в Україні – це ринок землі і закон про кадастр, розповів Руслан Підлипчак. Основне, що тепер важче буде провести махінації з ділянками.
А закон про кадастр говорить, що частина реєстрації державних актів, правоустановчих документів на землю буде передана з першого січня дві тисячі дванадцятого року Міністерству юстиції. З дві тисячі тринадцятого року так як таких державних актів не має бути. Хоча президент наголошує, щоб ми ускорили цей момент, буквально у дві тисячі дванадцятому році, щоб ми це закрили і працювали по новій системі. Ну і саме основний ринок земель, який хочуть прийняти цей законопроект у Верховній Раді, продаж сільськогосподарських земель. Він дуже такий щепетільний, можна по-різному говорити, але наголосити саме основне, що на даний момент, якщо прийметься закон, спішити продаж землі не, не потрібно. Ціни будуть стабільні, вони будуть рости. Хто захоче продати, то не обов'язково зразу, треба трошки зачекати. І якщо вже так нагально потрібно продати, то нема питань.
Тепер в законі чітко прописано, що в одні руки на території західного регіону не буде зосереджено більш як дев'ятсот гектарів землі, а звідси не буде монополізму і накопичення багатства кількома особами.